Придбати твори місцевих митців та підтримати українських військовослужбовців. У міській раді стартувала благодійна лотерея. На ній розігрують кухонні дощечки майстрині Оксани Нестерової, розписані у техніці декупаж.
Всі аукціони і благодійні лотереї наразі проходять на офіційній сторінці управління культури та туризму Хмельницької міської ради в мережі Facebook. Всі, хто зацікавлений в придбанні, може зробити буквально сто гривень свою, свій внесок на благодійний фонд «Волонтери Поділля» і стати учасником лотереї. Лотерея буде розіграна в програмі рандомно, обереться переможець. Кілька сум може людина поставити, кратних ста гривням, тобто сто. Він отримує один номер учасника лотереї, двісті два номера, тисяча – це буде десять лотерейних номерів.
А на благодійному аукціоні все ще можна придбати картину хмельницького художника Олександра Канюки.
Стартова ціна наразі сім з половиною тисяч гривень. Аукціон закінчується у цю п'ятницю, сімнадцятого березня, о двадцятій годині ми визначимо переможця. Всі небайдужі можуть просто в коментарях залишати свої ставки. Ми додали спеціальну опцію, якщо людина хоче залишитись анонімною, взяти участь анонімно в благодійному аукціоні. В приватні повідомлення залишає суму своєї ставки, і ми, вона також буде врахована. Це дуже унікальна робота, мальована вуглем та олівцем. Я вважаю, що взяти участь у, у цій, у цьому благодійному аукціоні доволі вигідно, тому що його роботи зараз шалено популярні.
Благодійні лотереї та аукціони влаштовують у міській раді з березня минулого року. За цей час вже зібрали більше двохсот сімдесяти тисяч гривень.
Всі ці гроші сплачувались на рахунок волонтерів Поділля. Завдяки цьому вже в минулому році ми закупили дві автівки, які одразу передали нашим захисникам на фронт. Це автівки транспортер Т п'ять, які також дуже потрібні там. Наразі ми продовжуємо збір на автівку, щоб закупити знову і передати.
Бажаючі виставити свій лот на благодійний аукціон, можуть звертатися до управління організаційно-інформаційної роботи або за номером сімдесят шість п'ятдесят сім сорок сім. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.